Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Максим Городинець здобув історичну бронзу чемпіонату світу у стрільбі кульовій. Ангеліна Некрасова підкорює столичний ринг у жіночому боксі. А «Гірник Спорт» провів заключний домашній матч цього року. Про це і не тільки розповідаємо сьогодні, тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Після здобуття бронзи чемпіонату світу Максим Городинець поділився враженнями від фіналу. Нові виклики Ангеліни Некрасової та її неочікуваний вибір професії, на яку вона почала навчатися. Інтерв'ю з вихованкою боксу Горішніх Плавнів. Ефектний гол юнаків «Гірника Спорт» у грі із запорізьким «Металургом». Хто став його автором? Представник стрільби кульової Горішніх Плавнів Максим Городинець виборов бронзову медаль чемпіонату світу, що триває у Каїрі. Ця нагорода стала першою для Городинця в особистих змаганнях світового рівня. Після цього значного успіху у своїй кар'єрі Максим Городинець відповів на наші питання. Максим Городинець став першим українським призером в особистих змаганнях чемпіонатів світу в стрільбі зі швидкісного пістолета з 25 метрів. До цього збірна України здобувала срібло та бронзу командних змагань у цій дисципліні. Цей успіх Максим Городинець оцінив досить скромним висловлюванням.
Намагаюсь ніколи не оцінювати свою роботу, просто виконував те, до чого готувався, те, над чим працював на підготовці. Багато чого з цього вдалося, але і завжди є над чим працювати. Стан мій досить чудовий, впевнений. Попереду ще два старти на цьому чемпіонаті світу. Тому працюємо далі.
Чемпіоном світу став француз Клемент Бессаге. У боротьбі за срібну нагороду під час заключного виступу Максим Городинець боровся з представником Індії Анішом Бханфалою, який у підсумку став другим та випередив українця.
Вже в фіналі я боровся за друге місце з спортсменом з Індії. Дуже давно його знаю. Дуже багато зустрічалися в фіналі. У 2022 році ми в цьому тирі з ним зустрічалися в фіналі в боротьбі за перше місце в міксі швидкісному пістолету. Тоді ми виграли з Анастасією Бондарук. Ну, так що дуже давно його знаю.
У Каїрі Максим Городинець виступав у статусі чемпіона Європи, але золото виборов французький спортсмен. Фінал для стрільця з Горішніх Плавнів вийшов цікавим та незабутнім.
Таких фіналів я мало зустрічав. Його цікавість в тому, що були дуже щільні результати. Ми до останньої серії йшли всі на одному рівні.
Але в призи попав я, представник з Індії і представник з Франції. Всіх спортсменів знаю, всіх призерів і всіх, хто був в фіналі. Дуже сильні спортсмени, на чемпіонат світу не їздять слабі спортсмени. Тому боролися все як завжди.
Цього року у Максима Городинця буде ще два важливих старти.
Після чемпіонату світу в мене ще буде два старти. Це Білосток, пневматичні змагання 10 метрів, та фінал Кубку світу в Катарі. Тому є ще багато роботи до кінця року.
Бажаємо Максиму Городинцю подальших успіхів, аби наприкінці року йому вдалося додати до світової бронзи інші медалі з престижних змагань. Про результати футбольних матчів за участі команд Полтавщини в УПЛ та VBET першій лігах, про день спиніста, що відбувся у басейні «Нептун», а також про легкоатлетичні старти представників інваспорту. Про це розповідаємо далі у дайджесті. У Переяславі відбулися всеукраїнські змагання «Осінній марафон» із веслування на човнах «Дракон» серед спортивних клубів. Представники та представниці спортклубу «Драгонком» із Горішніх Плавнів досягли успіху у Переяславі, де відбувся осінній марафон із веслування на човнах класу «Дракон». У складі збірної Полтавської області дракони з Горішніх Плавнів стали бронзовими призерами на 10-кілометровій дистанції у змішаному класі. Медалі здобули Микола Будзинський, Ольга Карпенко, Ольга Лебідь, Анастасія Урюмцева, Василь Чесноков, Артем Когут, Віталій Шило, Марина Бабарика, Наталія Твердохліб, Ірина Назарова, Максим Журба. Тренери Надія Шило та Сергій Ханчевський. У басейні «Нептун» відбулися змагання «День спиніста». Їх організовано відділенням плавання ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів. Участь у змаганні брали юні плавці та плавчині віком до 14 років. Старти були розділені на дві частини. У першій себе виявили хлопчики та дівчатка молодших вікових категорій до 9 років. У другій стартували юнаки та дівчата від 9 до 14 років. Кожна з двох частин змагань «День спиніста» завершувалася церемонією нагородження. Філія Горішніх Плавнів регіонального центру «Інваспорт» провела чемпіонат з легкої атлетики серед спортсменів з інвалідністю різних нозологій. Змагання проводилися у забігах на 30 та 100 метрів, стрибках у довжину з місця та метанні м'яча на дальність. Результати виступів у кожній вправі були оголошені на церемонії нагородження. У суботу, 15 листопада, у фізкультурно-оздоровчому комплексі стартує першість Феррекспо з футзалу. Матчі відбуватимуться щовихідних. Початок поєдинків о 16-й годині. Участь у змаганні візьмуть 7 команд, серед них дві об'єднані – «Цитіс ЦВО» та ЛМЦ ЦБТ, а також управління комбінату ЄГЗК ВПГБУ, ДЗФ та «Ферострой». Матчі триватимуть до 6 грудня.
Напередодні паузи в українській прем'єр-лізі СК Полтава провів виїзний матч із Шахтарем, у якому гостям вдалося відзначитися одним забитим м'ячем. Полтавський клуб розпочав другий тайм із голу Максима Галенкова. На той момент Шахтар вже мав два забиті голи до перерви. Після пропущеного м'яча гірники забили ще 5 голів і встановили остаточний рахунок матчу 7-1. Наступну гру СК Полтава проведе вдома із черкаським ЛНЗ. Матч відбудеться у п'ятницю 21 листопада. Початок о 15:30. Днем раніше у Кременчуці зіграє молодіжна команда полтавчан Ю-19. Початок цього поєдинку о 12:00. Полтавська Ворскла зіграла у нічию 1-1 у виїзному матчі із хмельницьким Поділлям. Гості відкрили рахунок на 78-й хвилині матчу після голу Владислава Семотюка. Втримати перемогу Ворсклі не вдалося. На 80-й хвилині червону картку у прикрій ситуації заробив гравець Ворскли Вадим Червак. Вже у більшості на 6-й компенсованій хвилині Поділля врятувалося від поразки завдяки голу Владислава Шкіндера. Ворскла у таблиці 9 із 17 очками. У неділю 16 листопада полтавці знову зіграють на виїзді із командою «Фенікс Маріуполь». Початок гри, яка відбудеться у Львові, о 13:30. У 17-му турі «Гірник Спорт» зіграв у Києві з «Локомотивом». Ця команда набрала хід і проводить вдалу для себе переможну серію, що вже складає 5 матчів поспіль. Більше десятка поєдинків залізничники не програють, а також дісталися чвертьфіналу Вібет Кубку України. У перші 30 хвилин кияни забили 3 м'ячі, а також ще один після перерви. 0-4 для «Гірника Спорт», у якого у цьому матчі не все виходило в атаці, а гра у захисті була не дуже надійною. Після виїзної зустрічі із київським «Локомотивом» «Гірник Спорт» провів свій заключний домашній матч цього року. Команда з Горішніх Плавнів приймала гостей з Києва, футболістів «Лівого берега 2». Як гірники завершили серію домашніх поєдинків у першій частині сезону, дивіться далі. У своєму заключному домашньому матчі першої частини сезону «Гірник Спорт» прагнув здобути позитивний результат та позбутися останнього місця таблиці. Суперником гірників був київський «Лівий берег 2», який тримає за собою сьому сходинку. Старший тренер команди з Києва В'ячеслав Нівінський очікував, що гра у Горішніх Плавнях буде непростою.
Очікували тяжкої гри. І то, що Гірник Спорт на останньому місці, ми настроювали гравців, щоб правильно оцінювали, тому що суперник непростий, і тренери построїли непогану гру, і тут і Олександрія 2-1, і тяжко було, і Гірник Спорт домінував. Я рахую, що в контролі м'яча команда грає дуже, дуже впевнено на м'ячі, і той же Ребел, ну, тобто домінація була у Гірника. Так що ми Налаштовувалися на тяжкий матч і, в принципі, гравці прислухались і нівелювали ті сильні сторони суперника.
На перших хвилинах поєдинку виявити себе довелося голкіперу «Гірника Спорт» Ярославу Буракову, який вперше у сезоні вийшов у основному складі і вже на п'ятій хвилині зустрічі відбив удар Єгора Шакуна. Після цього моменту шанс вийти вперед був у «Гірника Спорт», але після подачі від Сергія Козака Максим Скрипкевич не зумів ударом в один дотик влучити у ворота гостей. Затим у грі виникло затища щодо гольових моментів. Ближче до перерви Ярослав Сорочан ледве не відібрав м'яч у голкіпера суперників, який забарився із передачею, але епізод не став вирішальним для київського клубу. Наприкінці першого тайму гравці лівого берега 2 заграли активно в атаці і змінили рахунок. На 44-й хвилині Роман Гереш увірвався до штрафного майданчика гірників і виявив наполегливість, завдяки чому й відкрив рахунок у матчі 0-1. Насиченим на події був початок другого тайму. Спочатку у штрафному майданчику гостей м'яч влучив у руку капітана лівого берега 2 Володимира Швеця, але арбітер Ростислав Дубина не звернув уваги на цей момент і не призначив пенальті. А у наступній атаці гості збільшили свою перевагу. Знову захисники «Гірника Спорт» не вгледіли за Романом Герешом, який з передачі Данила Грабовецького ударом головою пробив у дальній кут воріт 0-2 для господарів поля. Для нападника киян це був восьмий м'яч, і тепер він ділить лідерство у бомбардирській гонці із гравцем Тростянця Тимофієм Хусіним. Навіть за таких обставин гравці «Гірника Спорт» виявили бажання повернути інтригу у матчі і намагалися досягнути успіху в атаці. У цьому моменті Річмонд Чуквуемека міг скоротити рахунок, але не влучив у створ воріт. Як треба реалізовувати моменти, знову продемонстрували гості. Один із найактивніших у цьому матчі у складі гостей Єгор Шакун віддав передачу на Данила Грабовецького. І той знову засмутив господарів поля 0-3. Але без забитого м'яча у заключній домашній зустрічі року господарі поля не залишилися. Після подачі з кутового від Сергія Козака м'яч опинився у Дмитра Покася, який без роздумів в один дотик влучив у ворота суперника 1-3. Для Дмитра це перший гол у професіональному футболі. Після цього господарі поля активніше заграли в атаці, і Владислав Васильченко був близьким, аби скоротити рахунок до мінімального, але півзахиснику гірників не вдалося у цьому моменті влучити у створ воріт. Остаточна крапка у матчі вдалася гравцям лівого берегу 2. Після передачі Богдана Пасічного Даніїл Скибенко відправив м'яч у сітку воріт «Гірника Спорт».
В принципі, реалізували ті моменти, могли і більше забити, моментів було достатньо, але, в принципі, той результат, він є об'єктивним. Ну, і порадувало, що забив і нападник Гереш Рома два м'ячі, і наш вихованець Академії лівого берега. Вже в другому таймі вийшли гравці восьмого року.
Це перспектива. Ну, і задоволені результатом і грою.
З чим пов'язаний цей вибух наприкінці першого тайму? Там кілька атак, ударів і у підсумку гол стався.
Ну, от, тяжке чуть поле. Я розумію, що пройшли дощі, так, і гравцям дуже тяжко було входити в гру. Ножки підсіли, і гравці десь спочаток і середина тайму була така в'язка. Але потім, ну, фізично ми виглядали впевнено і в першому таймі додавили. І були і моменти хороші. Я рахую, з фізичної якості у нас гравці на належному рівні.
Ну і буде завдання Герешу стати найкращим бомбардиром. Він наздогнав Хусіна і тепер по 8 м'ячів мають.
Ну так, завдання забивати м'ячі – це кінець командних дій. І, в принципі, Рома, він приходячи з першої команди, він на остріє атаки діє впевнено, багато працює, багато відкривається, взаємодіє з партнерами. В принципі, ті забиті м'ячі, які він реалізував сьогодні, так, вони додають впевненості йому і в подальшій гонці бомбардирів, так і командних діях, що ми піднімалися в таблиці.
1-4 з таким рахунком команда з Горішніх Плавнів завершила свій заключний домашній матч 2025 року. Тепер Гірнику Спорт залишилося провести два виїзні поєдинки: 17 листопада із Колосом 2, а 29 листопада гостьова гра з Діназом із Вишгорода, після якої гравці та тренери Гірника Спорт підуть у відпустку. Свої заключні матчі 2025 року у Національній лізі майбутнього провели юнаки дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт». Очок не набрали, але боролися до кінця та навіть забили один із найкращих голів першої частини сезону. Про результати гри у Горішніх Плавнях юних гірників із гостями з Запоріжжя далі у сюжеті. Матчі дев'ятого туру у четвертій групі Вищої ліги Національної ліги майбутнього за участі юнаків Гірника Спорт відбулися на стадіоні «Гірник». У грі команд Ю-17 зустрілися сусіди по таблиці. Обійти запоріжців Гірнику Спорт не вдалося, адже долю матчу вирішив єдиний гол, автором якого на 19-й хвилині матчу став гравець запорізької ОСДЮСШОР «Металург» В'ячеслав Легеза. Із рахунком 1-0 гості здобули виїзну перемогу, відірвалися від команди тренера Олександра Бідника на 4 очки та піднялися на другий рядок таблиці. Гірник Спорт Ю-17 залишився із 9 очками на четвертій сходинці та має в активі 3 перемоги і 4 поразки.
Більш результативною стала гра команд Ю-15. Спочатку суперники обмінялися забитими м'ячами. На 12-й хвилині гості відкрили рахунок після голу Євгена Воловича 0-1. За 6 хвилин Ілля Гайдаржи відновив рівновагу 1-1. За такого рахунку команди пішли на перерву. Коли суперники зіграли 14 хвилин у другому таймі, Артем Демідов знову вивів вперед ОСДЮШОР «Металург». За 6 хвилин у запоріжців відзначився Антон Зеленський, і різниця у м'ячах вже збільшилася 1-3. За 8 хвилин до кінця основного часу матчу Іван Маліка створив невеличкий шедевр, коли після передачі від Макара Раденького ударом в один дотик гравець «Гірника Спорт» вразив ворота суперника 2-3. Це був найбільш ефектний гол за підсумком як цієї зустрічі, так і цієї частини сезону серед чотирьох команд «Гірника Спорт». Мінімальний відрив у рахунку давав надію господарям поля, але усі питання щодо переможця у матчі зняв гол, який забив Кирило Войцешко, який за хвилину до кінця основного часу встановив остаточний рахунок 4-2 на користь ОСДЮСШОР «Металург». Запорізька команда йде на перерву лідером таблиці, а «Гірник Спорт Ю-15» буде зимуватиме на четвертому місці із 6 очками, маючи в активі 2 перемоги та 5 поразок. Свої матчі у національній лізі майбутнього команди чотирьох вікових категорій ДЮФК «Гірник Спорт» відновлять наприкінці березня поєдинками із «Металістом» 19-25. Представниця жіночого боксу Ангеліна Некрасова, яка є вихованкою відділення боксу ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів, розпочала новий етап своєї кар'єри. Вона дебютувала у новій віковій категорії та має тепер готуватися до змагань у нових для себе умовах. Про це, а також чому обрала навчання на незвичну для спортсменів професію, чемпіонка Європи серед юніорок розповідає далі у ексклюзивному для «Топ-спорту» інтерв'ю. Свої виступи у новій для себе віковій категорії до 23 років Ангеліна Некрасова розпочала у столиці України. Тут відбувся чемпіонат Києва, де юна спортсменка, попри усі хвилювання, здобула перемогу.
У мене в вазі було всього 4 людини, але це, якщо порівнювати, це нормальна кількість. 4 людини, і перший бій був з дівчинкою, я не знаю, їй, напевно, десь 22 роки. Ну, коротше, то я дуже сильно нервувала, тому що, знов-таки, це людина старша за мене, я до цього дуже сильно не звикла. То вона така була вперта, йшла, йшла, але мені дали установку боксувати більш на клас, ніж на там дратися, битися, бадатися. То наче пройшло все добре, я, в принципі, задоволена бієм, тим, що я там зробила, що, ну, коротше, все добре пройшло.
Другий бій нам засунули дівчинку з Сумської області, але це не можна було. Но в нас 23 числа чемпіонат Кубку серед еліти. І її тренер дуже сильно попросився виступити на чемпіонаті, ну, коротше, щоб ми побоксували. То вона також пройшла перший бій, і ми зустрілися з нею в фіналі.
Ангеліна розповідає про атмосферу змагань, якою вона була дуже вражена. Все було як на чемпіонаті Європи. Зірковий артист і саме головне, у залі були брати Клички, у присутності яких дівчині із Горішніх Плавнів ще не доводилося виступати.
Чемпіонат виглядав так, наче я була на чемпіонаті Європи. Це, напевно, і є дорослий бокс, що змінюється взагалі організація, вона більш серйозна, більш яскрава. Це вже дорослий бокс, він такий, мабуть, майже професійний вже вважається, ну там кроки можна і по професіоналам. І ну, було дуже-дуже моторошно, я заходжу в зал, а там браття Кличко, там президент Федерації боксу Києва, там дуже багато глядачів, там все в такий зал темний, все в диму, якісь підсвітки, під музику всі виходять, був Жадан, який також там співав свої пісні, розповідав вірші Усика. Ну, коротше, там була дуже крута організація. Я коли зайшла, я цього не очікувала, я взагалі рознервувалась, тому що я до такого не звикла. Поки що в силу свого віку я відчуваю себе як більш молодшу, більш недосвідченою, більш доброю, більш легкою. Я не знаю, як в порівнянні, ну, ось вони виходять, вони всі такі впевнені, такі ці, а я як о ні, о ні. <laughs> Ну, коротше, якось так.
У фіналі чемпіонату Києва Ангеліна Некрасова здобула перемогу. Цей успіх має перш за все психологічне значення, адже зараз для цієї спортсменки все нове. Тож будь-який успіх та позитив від виступів додають впевненості Ангеліні, яка збирається спробувати свої сили вже на національних стартах категорії Ю-23 та по еліті. Головні завдання на цих змаганнях наступні.
Мені треба відібратися у збірну Ю-23 чи по еліті. Я сподіваюся, що в мене все вийде. Але в мене дуже багато лідерів і там, і там в вазі, і це буде дуже складно. Ну і зараз, наприклад, я поїду на чемпіонат Кубку по еліті, і мені сказали, що, типу, ну, сильно від себе там не очікувати чогось, а просто попробувати прицілитись на майбутнє, над чим працювати і що робити, тому що лідерів там куча, і вони вже сидять там дуже-дуже довго.
У Києві Ангеліна має навчатися та буде поєднувати здобуття вищої освіти із своєю кар'єрою у боксі. Ринг дівчина не залишає, а умови тренувань у столиці наступні.
Я ж тільки почала там кудись ходити, щось пізнавати, але зараз у мене зранку зал, прям там, де я проживаю.
То там, ну, добрий зал, там всі види тренажерного обладнання є. Ну, у нас є зал ферум, і ось там от все, що є в тому ферумі, у нас там є в залі зранку. То я можу взагалі що завгодно там робити. Ввечері приїжджаю вже у боксерський зал, і там, ну, типу, мішки, ринг, все як усюди. Наразі я вже почала тренуватися в Києві. Це дуже такий... Я поки що взагалі не звикла, мені важко. Мені важко, я на тренуваннях себе відчуваю важко, в ринзі також. Я поки що не чую свій кут, я не звикла до тренерів. Я не звикла до нових маршрутів. Київ дуже велике місто. Я поки добираюсь до залу, це проходить десь, ну, година 20, і так кожен день. Нові тренування, якісь нові завдання, і на мене все дивляться, типу, а чого ти цього не розумієш, чого ти це не робиш, чому ти так не можеш? Ти ж майстер спорту. А я такого ніколи не робила, тому що там все інакше, от прям, ну, взагалі все. Там ні, ну, я тупо кожен день роблю там щось нове і відкриваю щось для себе цікаве. Ну, це круто, я відчуваю, що я розвиваю завдяки цьому, але це незвично і дуже багато стресу я поки що від цього відчуваю.
До цього у столиці не так багато часу проводила.
Та багато, просто я ж там як турист. Ну, гуляла там, кушала, гуляла, дивилася, веселилася. Навіть на змаганнях там не була. Ну, типу, спаринги приїжджала там один раз і все. А тут нові зали, нові тренера, нові, ну, коротше, нові можливості.
Як тобі це рішення прийшло, як воно вдалося, чи важко було ось змінити так свої умови тренувань?
Я очікувала, що буде гірше, я дуже сильно стресувала. Перед переїздом, напевно, дня 4 я взагалі там ридала кожен вечір, мені не хотілося. Але я вирішила, що якщо я це зараз не зроблю, то я, ну, більше не буду цього робити. Ну, типу, треба було брати і не думати, і щось нове відкривати для себе, тому що я ще молода, мені потрібно кудись рухатись.
Після 6 років тренувань у ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів під керівництвом тренерів Олександра та Ірини Середницьких спортсменка змінює область, за яку виступатиме, адже переїздить у столичну школу вищої спортивної майстерності.
Я ні в якому разі не кажу, що в нас погане місто, в якому немає розвитку. В нас дуже спортивне місто. В нас дуже багато спортсменів, крутих, успішних, дуже гарні тренери. Але я зрозуміла, що я хочу чогось більшого. Тут я вже все зробила, вже все змогла і хочу йти далі. Хочу дорослішати, хочу чогось нового, відкривати нові двері, можливості, і тому, ну, треба було переїжджати кудись. Але місто в нас дуже красиве, круте, найгарніше, в якому я була, порівнюючи З усієї України у нас найчистий, найсвіжіший город. В нас насправді є дуже багато можливостей, де тренуватися. В нас великі поля, в нас багато стадіонів, в нас є все обладнання, в нас є тренери, котрі знають, що з цим робити. І для спорту, коротше, в нас є все. І тренери, і ну, все в нас є, дуже круто у нас. В нас ніколи не буває негарно в місті.
З Мариною Шевченко будеш тепер зустрічатися на зборах якихось?
Ну, якщо, дай Бог, щоб вона і я, і в нас все вийшло, і ми зустрічалися, і з тренером також, з тренерами я там зустрічалася своїми. Я сподіваюся, що все буде гаразд.
Крім успіхів на рингу, Ангеліна Некрасова прагне реалізуватися і в іншому напрямку, який вона обрала.
В мене всі зараз питають, чому я не вчусь на фізкультурному. Я вчусь на політолога, факультет урбаністики, я буду політологом у майбутньому. Чому не фізкультурний, чому не хочу бути тренером, там дуже багато мене питають, але я вже майстер спорту, і якщо я захочу когось тренувати, фітнес, там, ну, будь ласка, я все вмію, все можу, а бути прям якимось тренером збірної, то ні, я не хочу такого.
Чи була в тебе цікавість до політики раніше?
Ну, в мене немає, якщо чесно, поки що цікавості до політики, але історія – це, мабуть, єдиний предмет, котрий мені подобався в школі, і взагалі я його хоча б якось, ну, мені цікаво його вчити. І з історією політологія дуже тісно пов'язана, тому я вирішила йти туди, хоч, ну, щоб мені хоч щось було цікаво.
Чи легко буде поєднувати навчання і спорт? Ось? Це буде така непроста спеціальність.
Знаєте, в школі було, напевно, не важче вчитись. Я не знаю чому. Я була в школі кожного дня з 8:30 до 4:30, <laughs> можливо, ну, то в мене зараз більш вільний графік.
Ангеліна ділиться враженнями від перших днів навчання. Кажеш про політолога, вже були лекції якісь перші, чи ще не було там? Ось, вже відчула про цю спеціальність.
Поки що єдиний предмет, котрий мене здивував, це конституційне право. Я не думала, що в мене буде така, я повинна буду вивчати такий напрямок. Мені поки що це здається цікавим.
Тобто ти готова, якщо в майбутньому виступати перед камерами як політолог, як от це роблять це люди, про політичні події розповідати, так?
Так. Може, ви в мене будете потім як у політолога брати інтерв'ю?
Будемо працювати на тебе.
<laughs> Да.
Якщо в навчанні на політолога Ангеліна робить лише перші кроки, то у боксі вона вже має серйозні досягнення і зупинятися на цьому не збирається.
На цьому все. Радіємо медалям спортсменів, які гідно сприймають виклики на спортивних аренах національного та світового рівнів. Бажаємо успіхів і вам! Тримайтесь та мотивуйте себе на досягнення кожного дня. Про усіх, хто підкорює спортивні вершини, ми розповідаємо у проєкті «ТОП-СПОРТ» на телеканалі ГОК, а також на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Тримайте у полі зору новини в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». На все добре!